Всім привіт! З вами Кіноманія, і це п'ятий епізод другого сезону «Останні з нас». Шлях помсти Еллі та Діни продовжується, щосекунди набираючи нових обертів.
Нехай вона веде нас.
Нехай вона веде нас.
Нова серія розпочинається у лікарні Лейк Хілл. Командир вовків Ханрахан веде розмову із сержанткою, відповідальною за зачистку підвалів. Вона доповідає, що перший підземний рівень виявився стерильним, жодних слідів грибка чи інфікованих. Після цього вона відправила на другий рівень загін, очолюваний її сином. Невдовзі він повідомив, що там усе заполонив кордицепс, а у повітрі стоїть щільна хмара спор. В останньому повідомленні він запропонував метафоричне рішення – уявити двері чайним пакетиком і заварити їх, аби стримати поширення інфекції. Керівництво ВВФ так і вчинило.
Ми зачинили там свою команду.
Тим часом Діна, занурена у вивчення переговорів військових патрулів, ретельно позначає їхні маршрути на карті, намагаючись знайти безпечний коридор до госпіталю. Еллі, у свою чергу, знаходить і запускає генератор, повертаючи до життя світло у будівлі, яка виявляється старим театром. Серед покинутих на сцені інструментів вона знову знаходить гітару і знову виливає свої почуття у її струни. Діна кличе подругу, щоб представити свій план. Вона розробила стратегію, що базується на сліпій зоні в маршрутах патрулів, великому складі, який вовки чомусь оминають. Окрилена надією, Еллі пропонує вирушати негайно, щоб дістатися туди до заходу сонця. Їхній шлях пролягає через вулиці, де панують бур'яни, і під час розмови вони натрапляють на моторошну сцену – місце масової страти біля стіни, позначеної символами секти шрамів. Під покровом ночі подруги прослизають до цільової будівлі, майстерно уникаючи променів прожекторів. Усередині панує тиша, що дозволяє їм рухатися вільніше. Розвідка сусідньої кімнати нічого не дає. Діна логічно припускає, що якби тут була орда, патрулі б її давно спровокували, тому пропонує йти далі. Проте вона застерігає – жодних пострілів, щоб не привернути увагу вовків, або втеча, або тиха різанина. У просторому залі на них чекає несподіванка – кілька заражених, але не звичайних сліпих монстрів, а розумних і зрячих тварюк, схожих на ту, що атакувала Еллі раніше. Розуміючи нерівність сил, Еллі наказує Діні сховатися в металевій клітці, поки вона візьме бій на себе, адже для неї укус не є смертельним. Та план швидко руйнується, набої закінчуються, а ворогів не меншає. Коли здається, що все втрачено, наче рояль із кущів, з'являється несподівана допомога в особі Джесі. Його прибуття одразу ж привертає увагу патрулів ВВФ, які відкривають по втікачах шквальний вогонь. Ризикуючи отримати випадкову кулю, Джесі веде дівчат в густий парк. Вояки не наважуються слідувати за ними.
Там Джесі пояснює, що вони з Том вирушили вслід, знайшли в театрі карту з їхнім маршрутом і тепер мають намір повернути їх до Джексона. Причина такої обережності вовків стає моторошно очевидною. Парк є територією серафітів. Зі свого схованка трійця спостерігає за ритуальною стратою. Фанатики підвішують нещасного і розпорюють йому живіт серпом. Несподівано в ногу Діни влучає стріла. Патрули сектантів вже поруч. Еллі приймає миттєве рішення. Вона стає приманкою, відволікаючи переслідувачів, поки Джесі виносить поранену Діну в безпечне місце. Вибравшись з парку, Еллі не вертається до театру, адже розуміє, що товариші завадять їй довести справу до кінця. Вона самотужки пробирається до лікарні Лейкхіл, знаходячи шлях усередину через пролом у стіні. Там вона знаходить Нору, вимагаючи видати розлокацію Еббі. Нора відмовляється, нагадуючи Еллі, що її життя пощадили і що Джоел отримав те, на що заслужив. Скориставшись моментом, вона створює метушню, обливши Еллі водою, і зникає у шахті ліфта, спустившись у підвал. Еллі без вагань йде за нею. Внизу вона опиняється у моторошному царстві кордицепса, де солдати, які спускалися сюди раніше, перетворилися на частину грибниці, наповнюючи повітря смертоносними спорами. Коли Еллі доганяє її, знесилена від спор Нора усвідомлює, хто перед нею – та сама дитина з імунітетом, яка могла стати порятунком для людства. Вона звинувачує Джоела, що він вбив батька Еббі і позбавив світу надії. Еллі холоднокровно відповідає, що знає про це, але їй байдуже. Озброївшись шматком металевої труби, вона вдається до жорстокості, щоб вибити з Нори інформацію про розташування Еббі. Її квест ще далеко не завершений. І на цьому епізод завершується.